Друзі, мої вітання. Останні новини з фронту. Як змінилася мапа бойових дій? Все це у фокусі нашої розмови разом з нашим спікером. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Видання Reuters повідомляє, що в серпні Росія буде масово наступати за допомогою військових з КНДР. Вони посилаються на депутата Південно-Корейського парламенту та розвідку. Як нині ви оцінюєте ситуацію на фронті і от, власне, на якому напрямку ми можемо побачити війська КНДР, наскільки вони підсилять ті дії, які зараз ворог робить на полі бою?
Ну, щодо північнокорейських військових, поки що ми маємо тільки заяву якогось представника з Південної Кореї для західного ЗМІ. Але, як ми бачимо, наші розвідки та західні розвідки, вони не підтверджують переміщення по території Російської Федерації великої кількості сил та засобів, ну, в першу чергу сил, це буде піхота, ми це розуміємо, північнокорейських військових. Тому поки що до цієї новини відносимося обережно. Хоча я не виключаю того, що, ну, наприклад, завтра може виступити пан Скібицький або Юсов, або навіть Кирило Буданов з заявою про те, що ми спостерігаємо дійсно наявність на території Росії там 15-20 тисяч або 30 тисяч північнокорейських військових. Цілком можливо. Є питання щодо де, якщо вони з'являться, то де вони з'являться. Раніше їх використовували саме в Курській області.
Так.
Тобто на території Російської Федерації. А тут був такий собі момент, який повністю не давав підстави звинувачувати Північну Корею у тому, що вона приймає участь у війні проти України людським ресурсом, своїми військами. Чому? Тому що це відбувалося на території Курської області. Юридично Північна Корея знаходилась на її військові, кадрові військові, знаходились на території Російської Федерації, і на території Російської Федерації вони діяли. А якби вони зайшли на територію України, це було б вже вторгнення на територію України кадрових північно-корейських військових. А якщо вони з'являться на території України в будь-якій локації, це не важливо, це може бути Сумська область, це може бути Харківська область, це може бути Покровський напрямок, це може бути все, що завгодно. Але це вже безпосередня участь кадрових військових армії Північної Кореї в війні проти України. Це зовсім інший формат. Це, відверто кажучи, дві країни, дві армії воюють проти однієї. Я думаю, що
Так, я тут уточнити хотіла. А якщо вони опиняться на тих територіях, які Росія собі занесла в свою цю ганебну конституцію? Тут, думаєте...
А хто це визнає взагалі? Ну, тобто, в такому разі вони де завгодно можуть з'явитися. Ну, вони можуть з'явитися завтра, Дніпропетровщину внесуть в Конституцію Російської Федерації, і що тоді? І там з'являться північнокорейські військові. Ну, тобто це не має ніякого значення. Є суверенні кордони України, визнані усім світом. Всі інші території, тимчасово окуповані, вони не визнані російськими територіями. Це тільки країни-вигнанці, типу там якоїсь Абхазії та інших країн Африки, вони чи Нікарагуа, вони щось там визнавали. Це все територія України. І якщо навіть північнокорейські військові з'являться на Запорізькій області або Донецькій області чи Луганській, це все одно буде вторгнення на територію України. Тобто дві країни проти однієї.
Угу.
І на дипломатичному рівні ми можемо вже закликати до того, що це війна нерівних сторін. Тобто, розумієте, у чому справа? Юридично та дипломатично ми не мали можливості звертатися до якихось країн з закликами «допоможіть нам своїми військовими, кадровими військовими, тобто своїми арміями». Ми закликали: не давайте нам, нам не потрібні ваші армії, дайте нам вашу зброю. Так само і Росія, до речі, весь цей час використовувала який режим? Вона використовувала зброю інших країн: Іран, Північна Корея, тобто тут паритет. Тут юридичний та дипломатичний паритет. Навіть коли Росія почала використовувати північнокорейських військових, це все одно використовувалось на її території, а не на території України. Коли з'являться північнокорейські військові на території України, Україна може почати говорити про те, що нам потрібні кадрові військові якоїсь іншої країни. Яка країна готова нам допомагати в війні проти Росії? І це також буде дипломатично коректно та паритет. Тобто Росія наближається до того, що дійсно може виникнути така ситуація.
Угу. Гаразд, давайте безпосередньо до мапи бойових дій перейдемо. Речник Хортиці Трегубов заявив про те, що ворог частково вклинився між Покровськом та Костянтинівкою. Рашисти хочуть взяти Покровськ у напівоточення. Нинішні дії, пане Олександре, які ворог на цьому напрямку коїть, це передумова до і ознаки до прямого штурму до міста?
Ну, в принципі, так. Росіяни ставили перед собою задачу саме Покровськ охопити з півдня, ну, звідки вони і рухались, безумовно, з сходу та з заходу. Щоб охопити Покровськ з заходу, росіянам треба було вийти на територію Дніпропетровщини. І саме тому багато було ось цих панічних заяв, що от вони наближаються до Дніпропетровщини, ось-ось вони вийдуть, і от-от підуть на Павлоград. Ніякий Павлоград чи Дніпро вони б не йшли. Їх задача була це охопити Покровськ саме з західної частини, тобто з правого флангу. Точніше, ні, ну так, з правого флангу. Таким чином, Росія б виконала задачу яку? Перерізання логістики основної і можливість штурмових дій на Покровськ з трьох сторін. І це класика, це загальна класика. Але їм це не вдалося. Їх повністю блокували на вихід в Дніпропетровщину, і вже декілька місяців вони просто не можуть цього зробити. Тоді російське командування окремо виділяє 8-му загальну військову армію на те, щоб на північ від Воздвиженки розпочати розширення зони контролю на північ і північний схід, і північний захід. І їм це вдається. Зараз вони поступово охоплюють Покровськ саме з півночі, на жаль. Це дозволить їм не з заходу його охопити, а саме з півночі. Це також буде три сторони. І це, мабуть, навіть гірше, ніж це якби було охоплення заходу, тому що вони зараз вже наближаються до Родинського, це одна з логістичних артерій на Покровськ. Також вони становлять загрозу для Добропілля, важливого логістичного вузла. І що ще гірше для Дружківки. Там взагалі окрема проблема, оскільки зараз вони наближаються до трикутника порожні, порожнечі, я його так називаю, це такий собі трикутник на північний схід до Дружківки, де просто поля, поля, лісосмуги, поля, лісосмуги, поля, жодного населеного пункту десь на площі більш ніж 120 квадратних кілометрів. Тобто перешкод у вигляді населених пунктів просто нема. Є рубежі, є наші лінії оборони, але питання, чи вони готові до зустрічі ось таких постійних навал, людських навал, ось таких м'ясних штурмів. Тут багато моментів, тому є загроза і для Дружківки. Загроза для Дружківки – це загроза для Костянтинівки, перерізання північної логістики.
Угу.
Тому тут проблема серйозніша, те, що вони зараз розширили зону контролю вздовж річки Казенний Торець і мають вже вихід на Новоекономічне, мають вже вихід на Родинське і продовжують рух на північ, це є серйозною проблемою. А щодо Покровська, я думаю, що зараз в районі Покровську досить багато диверсійних розвідувальних груп, але закріпитися на околицям їм не вдається. Вони нейтралізуються. Тобто та, яка зайшла, це, ну, я навіть не знаю, це їм або пощастило, або це якісь були такі суперспеці, або це їм просто пощастило. А в принципі, більшість груп, вони нейтралізуються на околицях, але це не означає, що все так райдужно. Ця тенденція не спостерігалась з осені 2024 року. Якраз коли вони намагалися вперше Покровськ промацювати на міцність і думали, що до кінця 24-го вони зможуть розпочати міські бої. Отже, це говорить про те, що для них поставлено задачу розпочинати якомога швидше саме міські бої. Тому я думаю, що в серпні ми вже побачимо перші штурми в міських умовах Покровська.
Угу. Ви вже згадували щодо Дніпропетровщини, і цей контекст згадали, наскільки у нас сильні фортифікації на Дружківському напрямку, бо ландшафтні якраз от там умови якраз і дозволяють ворогу нарощувати темпи. Але наскільки я зрозуміла, принаймні з цієї заяви військового кореспондента Більда Юліана Рьопки про те, що російські війська увійшли до Дніпропетровської області через третю ділянку та зайняли село Маліївка, якщо я правильно назву зазначила. І за його словами, він сам визнає, що тут, на цьому напрямку, Україна заздалегідь збудувала дуже потужні лінії протитанкових укріплень, включаючи бетонні зуби дракона та траншеї. Ну, тобто, він сам визнав, доволі сильна фортифікація, але тим не менш, ворога це жодним чином взагалі не стримало, і він зміг зайти на Дніпропетровщину.
А чому? Тому що, мабуть, вони зараз воюють не танками. От і відповідь.
Ну, так.
Це серйозна проблема. І я про це попереджав ще в 24-му році, що в 25-му році Росія буде воювати людським ресурсом. Вона буде воювати піхотою. Тому ми повинні адаптуватися для боротьби з піхотою. Для нас повинно бути саме протипіхотні загородження основним нашою прерогативою. Цього не відбулося. І зараз я дивлюся і спостерігаю за тим, як ми продовжуємо воювати проти російської піхоти тими засобами та методами, якими ми воювали, коли Росія була щось схоже на середньостатистичну армію з великою механізованою компонентою. Для нас в 23-му році, в жовтні 23-го року, було поставлено яку задачу, коли росіяни перейшли в наступ.
По-перше, ми перейшли в оборону, стратегічну оборону. По-друге, задачею було під час цієї стратегічної оборони максимально виснажити ворога в питаннях механізованої компоненти, бо у росіян величезна кількість техніки була. Наша задача була цю техніку максимально знищити. І ми впоралися з цією задачею на відмінно. Стільки техніки, скільки ми знищили за 1,5 роки, не знищували під час сучасних війн та конфліктів жодної війні та конфліктів. Тобто ми Росію максимально виснажили. Чим вони зараз воюють? Вазики, мотоцикли, самокатики, їшачки та конячки, все що завгодно, але не танки, не бойові броньовані машини великій кількості, не танкові кулаки. У них навіть зараз кількість арти зменшується по кількості втрат, тому що і в них виникає дефіцит навіть з артилерією. Критична ситуація з комплектацією підрозділів технікою. Але треба адаптуватися. Це ми зробили на відміну. Наступний крок – підвищення кількості втрат людського ресурсу. А цього не відбулося. Що ми зараз спостерігаємо? Росіяни кожного місяця втрачають все менше, менше і менше людського ресурсу. А я вам пояснюю, чому це відбувається. По-перше, тому що в нас не створено було за цей період, коли треба було адаптуватися, не було підготовлено протипіхотних загороджень гіпертрофованого типу. Тобто не десь там єгозу розтягнули там проволоку колючу і поставили на триножки, а нормальні такі через кожні 50-100 метрів по 3-4 ряда, і щоб це було ще заміновано, щоб було це все під обстрілом батальйонної арти, і щоб дрони над цим всім кружляли постійно. Цього нема, ми цього не бачимо.
Але, пане Олександре, справедливості заради щодо замінування, ми ж відносно нещодавно тільки вийшли з цієї конвенції, яка якраз нам і забороняла протипіхотні міни використовувати.
Зате в нас є року. Так, безумовно, але у нас є, ми тільки зараз вийшли з Оттавської конвенції, але що написано в Оттавській конвенції? Що вони забороняють нажимного типу міни, а не направленої дії. Направленої дії вибухові пристрої ми можемо використовувати, що нам це заважає це робити. Це перший момент. Другий момент. Я говорив, до речі, про FPV-дрони ще, згадав. І тут також це важливо, тому що зараз, що ми бачимо? Відбувається штурм. Їдуть 3, 4, 5, 10 бравих мотоциклістів і штурмують наші позиції.
Ми бачимо, що летить FPV-дрон, влучає в мотоцикліста, воно класно так палає, вибухає, всі аплодують, прекрасно. Один FPV-дрон, один мотоцикліст. Я розумію, раніше це було що? Їде бойова броньована машина, на неї сидить там 10 жмуріків майбутніх, і туди влітає FPV-дрон. Навіть якщо не вибухає ця бойова броньована машина, але все те м'ясо, що поверх неї було, воно отримує поранення та гине. 3, 4, 5, мабуть, усі 10, що там знаходяться на броні. Отже, більша кількість втрат. Втрачено бойову одиницю, бойову броньовану машину, втрачено велику кількість людського ресурсу. Зараз, коли FPV-дрон влітає, ну, мотоцикл палає, вибухає, повний бак бензику, це класно, але один двохсотий, ну, один трьохсотий.
Ну, пане Олександре, а як же тут бути?
І один
Не артилерію ж використовувати проти цього, дорогі снаряди проти дешевих. От.
FPV-дрон об'ємно детонуючого вибуху з великою кількістю шрапнелі. 10 метрів над поверхнею по площі і 3-4 мотоцикліста отримують поранення, стикають кров'ю і там гинуть в полі. Ми майже цього не використовуємо. Я бачу одиниці випадків, коли ми використовуємо об'ємно детонуючого вибуху в повітрі з шрапнелю FPV-дрони, одиниці. Переважно це FPV-дрон точкового нанесення удару. Не адаптувалося. Ми продовжуємо воювати FPV-дроном і так, нібито на нас їдуть танкові кулаки та по 15, 20, 30 броньованих машин. А не якраз коли на нас пре товпінь живої сили, яку можна знищувати ось таким чином. Ви згадали про арту, так, про арту. Батальйонна артилерія, але снаряди, знову ж таки, касетні. Як багато ми чули, що Україні потрібні касетні боєприпаси для артилерії. 155-го калібру, 152-го для ствольної, 122-го реактивної системи залпового вогню. Як багато ми чули, що нам потрібні для наших мінометів міни 120-го, 82-го, 60-го калібру, також касетні, які працювали по площі. Саме те, що потрібно для того, щоб знищувати людську силу в великій кількості. Не так, щоб точково влучити там якусь позицію, а щоб накривати площу. Ні, про це нічого не говориться. На це не звертається увагу. Як багато ми чули про те, що нам потрібні легкі реактивні системи залпового вогню для прикриття наших позицій. А росіяни зараз прийшли на північно-корейський Type 75, 107-го калібру реактивні системи залпового вогню. І на близьких дистанціях, на малих дистанціях, вони достатньо ефективні, вони дуже швидко ними користуються. FPV-дроном таку штукенцію дуже важко знищити, особливо якщо вона має прикриття, і багато чого іншого. Не було реалізовано для того, щоб зупинити те, що зараз відбувається. І воно буде відбуватися і надалі.
Угу. Є заява колишнього народного депутата, нині він чи не військовий, Ігор Луценко, про те, що у Збройних силах України на фронті через 2 роки може не залишитися людей. Мобілізація 30 тисяч людей цілком ймовірно відбувається, але далеко не кожного місяця, і цілком можливо, що навіть 20 тисяч є досить успішним показником. Показник у 19 тисяч дезертирів із самовільно залишених частин однозначно занижений. Реально тримає фронт зовсім не на передовій не мільйон осіб. Насправді, у кращому випадку це тисяч 400-500, з яких дуже невелика частина знаходиться на нулі. Тут, пане Олександре, чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою, що у нас фактично у нас лишилось фактично 2 роки максимум, і надалі от дійсно людського ресурсу буде недостатньо?
Ну, його і зараз недостатньо, якщо чесно. По деяким напрямкам відбувається просування російських окупантів саме через те, що в нас там є позиції, але в нас там немає людей. І тому все, що там понабудовували ми зараз на Дніпропетровщині, у мене питання, а там є кому взагалі знаходитись на цих позиціях? Так, не вистачає. Дійсно, не мільйон в зоні бойових дій. Є ще таке питання, як тилова робота, є тил.
Так.
В тилу також військові потрібні, це правда. Щодо СЗЧ, тут треба розрізняти два типи СЗЧ одразу. Рівень досить високий, це також правда абсолютно, але є два рівні СЗЧ. Є СЗЧ там, де людина, військовослужбовець, не задоволений своїм командиром та тією бригадою чи підрозділом, в якому він знаходиться, і він йде в СЗЧ, щоб його перевели. Потім, коли він повертається, його відбувається процес переведення. А є ті, яких, ну, наприклад, якогось бомжа зупинила ТЦК, мобілізували, і який з нього вояка? А таких багато. Таких дуже багато. Їх набагато більше, ніж добровольців, які йдуть добровольно зараз, записують, підписують контракти, йдуть в Збройні Сили України. Тому, на жаль, оцей процес, як працює ТЦК, коли, ну, тут дуже просто. Приїдьте якось в обласне ТЦК, хоча я думаю, що не впустять, але просто подивитися, кого везуть з мобілізованих протягом доби, під кінець доби, кого розвозять. Саме нормальних, адекватних добровольців, які прийшли, їх не так багато. А більшість, кого привозять районні ТЦК, Це бомжі, якісь наркомани, це взагалі якийсь непотріб. Ні, вони також потрібні, щоб окопи рити. Але вони ж можуть і до окопів не дотягнути. Або вони збіжуть, втечуть, або і рити нічого не будуть. Ну як з ними працювати? Ну, тобто там багато моментів, багато серйозних моментів. Інколи навіть командири підрозділів дивляться, коли їм щось привозять оці поповнення, ну, що ви мені привезли? Що я з ними буду робити взагалі? Мені це тільки проблеми від них. Зараз буду ще тут бикувати. Тобто це серйозна проблема. Тому вирішення її, але це з іншого боку, це не говорить, що в нас немає ресурсу. У нас є ресурс, у нас багато ресурсу, який можна використовувати, його просто неправильно використовують. У нас взагалі відсутня чомусь програма по фінансуванню разових виплат добровольцям. Приходиш добровольцем, записуєшся в Сили оборони України, отримуєш, як на Росії, от у тому проблема, як на Росії, одразу разову виплату. Ну, наприклад, там 400 або 500 тисяч гривень, як варіант. Навіть не мільйон, я говорю, 400-500 тисяч. І можна одразу побачити, можна було б одразу побачити, як змінюється кількість саме добровольців, які будуть йти. Повинна бути зараз процес фінансового заохочування. Те, що у нас було на патріотичних засадах, там патріотичних якихось почуттях, це був 22-й рік. Ці люди вже не те, щоб закінчились, закінчилась їх готовність це робити. Вони живуть своїм життям. Треба щось, що буде мотивувати. Треба захищати країну. Це ваш конституційний обов'язок. Ну, як вони позахищають, якщо це робити саме з такими закликами? А ніяк. Буде СЗЧ, як було, так і буде на високому рівні. А от якщо людина фінансово заохочена йде добровольно до армії і буде воювати, хай і за гроші, саме мотивована цим, ну так це хоч щось, це вже мотивація. Але цьому не приділяють увагу. 18-24 приділяють увагу ті, хто добровольцями йдуть, вони отримують гроші за те, що підписують контракти з українським військом. Питання, а 24 плюс що? Вони якось обличчям не вийшли, чи як? А їх, до речі, набагато більше, ніж категорії 18-24. 24 плюс набагато більший потенціал, але йому не приділяється увагу. Тому так, у нас буде проблема не стільки у тому, що не буде людського ресурсу для поповнення. У нас буде проблема з добровольцями саме і мотивацією. А це серйозний мінус в будь-якої не тільки обороні, а навіть і в наступі.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за цю розмову. Дякую, що прийняли наше запрошення і важкі, і складні теми, які безпосередньо впливають чи стосуються кожного з нас, пояснили нашим глядачам. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був разом з нами. Друзі, пане Олександре, ще раз вам дякую.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.